Це один з улюблених рецептів моєї родини – сирний пиріг з куркою та кукурудзою в хрусткому листковому тісті. Починаємо з маринування курки. Я використовую філе з курячого бедра. Відправляємо його в миску, додаємо улюблені спеції. В мене приправа до курки, сухий часник і копчена паприка. Заливаємо трохи олії і гарненько перемішуємо. Залишаємо маринуватися на півгодинки. Тепер, як вам зручніше, смажимо на сковорідці до золотистої скоринки з двох сторін або запікаємо в духовці чи аерогрилі. Нарізаємо курочку на маленькі шматочки. Беремо листкове тісто, кладемо на деко, застелене пергаментом. Робимо надрізи з двох боків, вони мають бути плюс-мінус однакового розміру. У центрі змащуємо кетчупом, я ще додала трохи соусу барбекю, але можна будь-який на ваш смак. Тепер викладаємо скибочки сиру моцарели, чим більше, тим смачніше. Потім кладемо нарізану курочку, кукурудзу, не шкодуйте її, додаємо улюблену зелень і знову зверху скибочки сиру. Загортаємо пиріг, як показано на відео, і змащуємо збитим яйцем для золотистого кольору. За бажанням можна посипати кунжутом. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Час залежить від вашої духовки. І вуаля, пиріг виходить надзвичайно соковитим та смачним. Зберігайте рецепт, щоб не загубити.